Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні пропоную обговорити таке явище, як ФОП п'ятої групи. На той випадок, якщо ви захочете продовжити розмову, ви завжди можете написати за посиланням під цим відео і отримати персональну консультацію. Це коштує всього 50 гривень. Отже, у Верховній Раді вже більше року знаходяться два законопроекти, які пропонують створити ще одну групу єдиного податку, саме для IT-сфери. Передбачається створення додаткової п'ятої групи платників єдиного податку для фізичних осіб-підприємців. До п'ятої групи будуть відноситися ФОПи, які надають наступні послуги: видання комп'ютерних ігор та іншого програмного забезпечення, комп'ютерного програмування, консультування та пов'язаної з ними діяльності, оброблення даних, розміщення інформації на веб-вузлах і пов'язаної з ними діяльності. Відповідно до закону, ФОПи п'ятої групи не повинні використовувати працю найманих осіб, а обсяг їх доходу протягом календарного року не повинен перевищувати 7 мільйонів 500 тисяч гривень. Ставка єдиного податку буде щорічно зростати на 1%, починаючи від 5% до 10%. Крім того, передбачено застосування ставки у розмірі 15% у разі перевищення ліміту та якщо ФОП займатиметься забороненими видами діяльності. Згідно з документом, сума єдиного соціального внеску не може бути менше за подвійний розмір мінімального страхового внеску. Ставка військового збору залишається незмінною – 1,5%. Отже, як висновок. Сподіваємося, що законопроект залишиться законопроектом і не дарма його так довго не приймають. Якщо судити по цифрам, абсолютно нічого привабливого для підприємців ввести не обіцяють. А навпаки, законопроект в разі прийняття може вплинути на відтік спеціалістів з України. Тому працюємо, як працювали. Підписуйтесь на наш канал, і ми простими словами пояснимо, як легше вести бізнес. Бувайте! <laughs>